Було недобре, стало ще гірше. Із новою зміненою схемою маршруток потерпають не тільки в місті, а й у периферії. Тепер із Винник до Львова курсує одна єдина маршрутка. Інші, які їдуть із сіл, людей брати не хочуть.
4 дорівнює 1. Саме стільки маршруток у Винниках об'єднали в одну. Якщо раніше у різні кінці невеликого містечка можна було доїхати маршруткою, тепер такої можливості немає.
В нижній частині міста живе понад 6 тисяч населення. Він захопляє тільки праву сторону міста. Ліва сторона, а це більше 2 тисяч людей, не мають змоги добратися чи до центральної частини міста, чи до міста Львова.
Життя винниківчан з 1 січня – глухий кут. Людей почав возити шкільний автобус. Проте альтернативним варіантом перевезення у міській раді Винник не вважають.
Ми підкріплювали їх зверненням громадян. Неодноразово зустрічався і мер міста, і секретар ради, і я зустрічалися, ми обговорювали ті питання, давали свої пропозиції. Нам говорили, що все буде враховано, що це зараз на початках, що це є недопрацювання, зараз з вини навіть і перевізників, і всього, але я бачу, що ніяких мір не було вжито і наші пропозиції враховані не були. Є одні тільки обіцянки.
Через холодну погоду та повільний рух на дорогах діти не встигають до школи, а дорослі запізнюються на роботу. Зміни руху транспорту зовсім їм не на руку.
По годинах, а півтора чекаємо. Ми півгодини треба йти. Нікому то не потрібно.
Тепер лишилася одна, 36-та, і всього-навсього ходить її дві.
Кількість маршруток у Винниках обіцяють збільшити, але коли саме це відбудеться, невідомо. Наразі місцеві жителі змушені їздити з пересадками або ходити пішки. Марта Павлик, Ірина Качмарик, Дмитро Логвиненко, Вісник.